В інтернетах з'явилася інформація, що компанія Meta розробляє інноваційні A I-окуляри Hypernova з вбудованим екраном та розширеними можливостями штучного інтелекту. Bloomberg повідомляє, що Hypernova стануть суттєво поліпшеним варіантом актуальних окулярів Meta Ray-Ban, і більше того, компанія розраховує, що новий гаджет стане альтернативою смартфонам. Головною особливістю окулярів стане наявність невеликого дисплея на правій лінзі, який відображатиме сповіщення, карти, деякі застосунки та іншу інформацію. Користувачі зможуть жестами керувати інтерфейсом, проте Meta розробляє спеціальний браслет, за допомогою якого можна буде давати більш точні команди. Але цей браслет з'явиться тільки до дві тисячі двадцять сьомого року, одночасно з виходом наступної моделі Hypernova два, яка вже перебуває в розробці. Як операційну систему використають модифіковану версію Android, але окремого магазину додатків поки що робити не планують. Meta надасть користувачам широкі можливості взаємодії з фотографією та відео за допомогою камери. Ну і звісно ж, компанія залучить всі доступні функції штучного інтелекту, і для їхнього використання будуть задіяні вбудовані мікрофони, камера та чутливі датчики. Очікується, що Hypernova вийдуть до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а їхня вартість становитиме від тисячі до тисячі чотириста доларів.